Премудрість, станьмо побожно і слухаймо святе Євангеліє. Мир всім. Від Іоанна Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь іудеям, що які прийшли до Нього: Істинно, істинно кажу вам, хто слово моє слухає і вірує у того, хто послав мене, той має вічне життя, і на суд не приходить, а перейшов від смерті до життя. Істинно, істинно кажу вам, що настає час, і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя у самому собі, так і Синові дав мати життя у самому собі, і дав йому владу і суд творити, бо він є Син людський. Не дивуйтесь цьому, бо настає час, коли всі, що в гробах, почують голос Сина Божого, і вийдуть ті, хто творив добро, у воскресіння життя, а ті, хто чинив зло, у воскресіння суду. І я нічого не можу творити сам від себе. Як чую, так і суджу, і суд мій праведний, бо не шукаю волі моєї, а волі Отця, який послав мене.
Господу помолимось. Господь наш Ісус Христос, який з Божественної Своєї благодаті, дару і влади надав святим Своїм ученикам і апостолам владу прощати і відпускати гріхи людські, сказав їм: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, тим відпустяться, на кому залишите, залишаться, і що зв'яжете чи розв'яжете на землі, буде зв'язане і розв'язане на небесах». Від них і нам наданою наступництвом владою нехай подасть через мене, смиренного, прощення і цьому духовному чаду, вбитому воїну Роману, в усьому, чому він, як людина, згрішив перед Богом, чи то словом, чи ділом, чи думкою, чи всією своєю істотою, вільно і невільно, свідомо і несвідомо, і коли знаходився під клятвою чи відлученням архієрейським або ієрейським, або коли накликав на себе прокляття батька свого чи матері своєї, або під своє прокляття підпав, чи клятву порушив, Або іншими якими гріхами, як людина був зв'язаний, але в них від щирого серця розкаявся, і всі ті гріхи нехай відпустить йому, а коли що з немочі людської забув, то й те усе нехай простить йому заради людинолюбства свого, молитвами Пресвятої і Преблагословенної Владичиці нашої Богородиці, Приснодіви Марії, святих славних і всехвальних апостолів і всіх святих.